Батіг і медяник від Трампа. З одного боку, американська адміністрація заявляє, що переговори з Києвом тривають і що США та Україна обговорюють можливість підписання угоди щодо корисних копалин, а з іншого, Білий дім жорстко, жорстко закручує гайки. Сьогодні з'явилося повідомлення, нібито Штати планують скоротити легальний статус для сотень тисяч українців, які прибули до Америки як біженці, рятуючись від війни. Ну, всі деталі обговоримо чи запитаємо у нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченко. Дмитре, вітаю тебе. Почнімо, якщо можна, з ситуації з біженцями. Це ж всіх сьогодні хвилює. Що про це відомо?
Інформація несеться просто кожну хвилину. З одного боку, маю трішки заспокоїти і сказати, що є спростування, начебто спростування від речниці Білого дому, яка сказала, це фейк, жодного рішення не ухвалене. Втім, всі посилаються на інформацію агентства Reuters. Я навіть не просто читаю його, я з колегами з Reuters говорив. Ну і агентство з посиланням на три джерело опублікувало, воно і не каже, що рішення є. Воно опублікувало інформацію про те, що команда Трампа планує вже з першого числа, з 1 квітня, скасувати легальний статус, зокрема і для 240 тисяч українців, які отримали прихисток для Байдена, і в своїй інформації пише, що це, цитую, відкриє шлях для швидкої депортації. Знову ж таки, жодних коментарів, зокрема, немає коментарів у Міністерстві національної безпеки. Згідно з даними Reuters, є певне доручення розглянути механізм, аби скасувати так званий гуманітарний пароль. Гуманітарний пароль – це такий аналог візи для тих, хто перебуває як біженці, наприклад, і саме по ньому українці за програмою U4U, ті, хто втікав від війни, прибували весь цей час до Сполучених Штатів. Дійсно, юристи кажуть, що якщо цей пароль анулюють, то у людей просто не залишиться законних правових підстав бути на території Сполучених Штатів. Будь-яка перевірка документів призведе до депортації. Я перед ефіром розмовляв і з дипломатами, і з міграційними юристами. Чую, що за їхньою інформацією неформальні розмови про скасування цього механізму взагалі, не тільки для українців, а в принципі, точаться вже не перший місяць, що скоріш за все, це робиться для того, щоб скасувати витрати на Medicaid, бо ті, хто отримували цей гуманітарний пароль, здебільшого отримували безкоштовну страховку від держави, і Трамп зараз намагається це урізати. Кажуть, що абсолютно поки що нічого не зрозуміло, бо немає документів на руках, але не можна відкидати навіть найгіршого сценарію. Наразі, кажуть мені міграційні юристи, що враження таке, що хочуть скасувати саме цей статус, саме цей пароль, і це може зачепити людей, які приїхали по U4U, але все ж таки не стосуватиметься тих українців, які отримали тут тимчасовий захист. А це інший механізм абсолютно. Він був для українців, які на момент початку війни Вже перебували у Сполучених Штатів. Ну і знову ж таки, якщо це станеться, якщо це реалізується, це може зачепити десь 200 тисяч людей. Ця вказівка Трампа для українців може стати реальною проблемою. Від колег-журналістів чую, що вони сподіваються, що оприлюднення цієї інформації саме сьогодні, саме з посиланням на джерела, може змусити адміністрацію Трампа передумати. Це те, що стосується ось цих можливих, ймовірних нововведень, через які, почувши сьогодні вранку, багато хто схопився за серце. І хотів би, скільки у мене там буде часу, кілька хвилин розповісти вам про іншу частину, про частину переговорну. Білий дім повідомляє, що США обговорюють з Україною домовленості щодо корисних копалин, але на CBS з'явилася цікава інформація, що начебто адміністрація Трампа хоче розширити текст цієї угоди, переглянути і розширити. Не знаю, про що йдеться, маємо дивитися. Речниця Білого дому відповідь на запитання, яка там ситуація з угодою, сказала, цитую, ці переговори тривають просто зараз, і повідомила, що відповідає за них радник з нацбезпеки Волц. Напередодні його викликав сам президент для того, щоб почути, яка зараз ситуація. В Білому домі теж його перехопили журналісти. Волц каже, тут кілька цитат. Переговорний процес з Києвом рухається в позитивному напрямку, і коли його запитали, на якому все етапі, сказав, ми обговорюємо місце, дату і команду переговірників для нової зустрічі. Але щодо формату цієї зустрічі теж дуже багато припущень, тому що напередодні речниця французького уряду якраз сказала, що, можливо, це буде зустріч четвірки, разом і Трамп, і Зеленський, і Макрон, і Стармер. Ну ось зараз, бачу, надійшло спростування. Думаю, у випуску о 20-й зможу більше вам розповісти. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі наразі. Так, будемо чекати на подальшу, звісно, інформацію. Це Дмитро Анопченко, наш кореспондент у Сполучених Штатах. Я думаю, ви його всі впізнали. Дякую тобі, Дмитре. Побачимось.